Друзі, вітаю на каналі.
Вони
Сьогоднішній влог за декілька днів. У нас хороша погодка, це 19 число.
Ромашки в самому розгарі. Будемо сьогодні збирати,
Ми збирали ромашечки, а ще познайомилися з сусідкою, яка з Бахмуту.
бо ще трошечки і пройдуть. А такий добрий чай.
Дуже приємно, вона у нас забрала кошенятко, ми роздаємо котеняток. Залишилося три, дві дівчинки і один хлопчик. То, може, хто ще забере, бо нам так багато не потрібно. Я замісила на вечір тісто, хочу спекти рогаликів. Було у нас залишалася сметанка, вона трошки підкисла, якраз на випічку підійде. Насіваю муки, борошна. Хочу так, щоб багатенько було. В начинку поки що не знаю, що буду ставити. Можливо, варення. Відкриємо якесь. Подивлюся, можливо, десь є роза, ця чайна. Ми дуже любимо такі рогалики. І треба буде накрутити пудри, щоб уже так смачно було. Ну, я тісто зроблю з вечора, а буду пекти вже на слідуючий день. Бо ми будемо завтра їхати в місто, і я не встигну спекти. Уже приїду, потім буду пекти. Замішую просто два інгредієнта тут, масло і сметана. Ось і все. І кладу у холодильник на добу.
Друзі, вітаю на каналі. Ми сьогодні в місті. Так, на кінець-то вибралися. Приїхали до лікаря з Олею. Уже пройшли лікаря. У нас з вушком там було запалення. То, слава Богу, нічого так сильно страшного немає. Більше, що треба носа лікувати. Понабирали в аптеці препаратів, яких нам приписали. Та й будемо вдома лікувати. Погода така холодна. Ми одягнулися, ось Оля одягнула куртку і на вушка такі, що добре, що вона на вушка наділа оці штуки, бо я вуха то замерзла. І люди такі одіті всі у шапках, куртках, що це 20 травня.
Попереджували сьогодні, що буде холодно і як штормове попередження. Давай. Ми вже йдемо, спішимо, бо там ждуть нас біля ресторану «Одеса». Давай скоренько, Олечка, йдемо. Сьогодні щось таке холодне. Нікуди більше заходити не будемо. Ну що, ми вже вдома. Приїхали. Зараз будемо процедурки проходити. Приписали нам Олі, вірніше, ось такий аквамаріс, бо проблема вся в носику. Будемо промивати. Він такий великий, що буде і для Олі, і ще для когось. Оці двоє цих краплів, це мені обійшлися 800 гривень. Так що краще не боліть, звісно. Ну, вже як вже заболів, то треба вже ж лікуватися. І я купила ще семена руколи. Хочу посіяти. Зараз погода така хороша, щоб приймалося все. Посію. Тут десь 100 грам. Руколу я люблю, вона дуже корисна. Так що отакі у нас справи. Зараз трошки відпочинемо, бо находилися. А потім підемо до наших козочок. Треба їм уділити час, нагодувати, подоїти. Все, закапала. Дай таку. Вона така солоненьке таке. Хороша насадка така, покажи мені. Да, зручна така, я теж попробувала. Це перший, і потім будемо тими краплями капати. Чи то спрей, спрей. Все, йди клади на місце і будеш брати то. А це мені дзвонив тільки що, не тільки що, десь, може, хвилин 10 назад лікар сімейний, який дає направлення, коли нам треба буде кудись їхати до якогось лікаря. І каже, що там якісь проблеми в нього з оформленням сторінки. Ну, зараз, щоб потрапити до якогось лікаря, треба обов'язково направлення. Направлення дає тільки сімейний лікар. А з сімейним лікарем має бути заключена декларація. І ми заключали зі своїм лікарем. Це треба паспорт, паспортні дані, якщо це дитина, свідоцтво про народження. І ось щось по Олі там не проходить то свідоцтво про народження, не співпадають дані, серія, номер свідоцтва, і треба перевіряти.
Я зараз буду уточняти, що до чого, наче всі дані в мене там правильно. Подивитися, що треба в Дії, що там робиться. Наче в мене в Дії підтягує свідоцтво, всі дані правильно.
Що я? Там есть два варианта <clears throat> информатики. Я один сделала без ГДЗ. Як без ГДЗ? Ну, трошки там.
І ще таку. І тут ще. І тут. Тепер накладай. Гарні малюночки. Дітки малюють.
А, це я не рисувала це. Що це таке? Це вже другий раз.
Ну, якщо не буде свого малюнку, нічого не вчителька тебе підстраховує.
Це ж не я рисувала.
А?
Це ж не я рисувала.
А це і ти?
Це я.
Бачиш?